Сьогоднішня зустріч – це про гідність, тому що в нас дуже багато є людей на кріслах колісних, і вони мають себе гідно почувати. Поїхати до друзів, поїхати в театр, поїхати в лікарню.
Ми придбали ці автомобілі, Uklon їх дообладнав так, як потрібно. Ну і ми будемо далі заправляти ці автомобілі в місті Львів.
Великий плюс, то що особа, яка в силу функціональних якихось уражень не може самостійно пересісти з крісла колісного на сидіння, вона може прямо на своєму кріслі колісному заїхати сюди.
Замовлення не відрізняється від інших класів автомобілів. В додатку для клієнту може зайти людина і викликати автомобіль.